А ми вже не так активно обговорюємо ракети «Атакамс», та, які нам Сполучені Штати не надають, там досі не ухвалено політичного рішення, але досить таки, ну, обурення викликає ненадання Німеччини, вона вже сказала своє тверде «ні» на даний момент далекобійних ракет «Таурус». А пояснення було таке, що, по-перше, їх не так багато у самої Німеччини, близько 150, ну і є у Німеччини побоювання, що Україна може ними лупанути по території, по Російській Федерації. От як реагувати на це рішення Німеччини? А Німеччина справді дуже допомагає Україні у зброї, свого часу вона там гальмувала з танками, да, але вона їх дала. І можна звернути увагу на останні пакети військової допомоги від Німеччини. От як переагувати? Обурюватися, ображатися чи очікувати все ж таки на зміну рішення за певних обставин?
Ну, по-перше, давай зразу скажемо про те, що сьогодні Андреас Шварц, це депутат Бундестагу від Соціал-демократичної партії Німеччини, це партія Шольца, яку очолює пан Шольц. Це він сказав, що Німеччина зрештою передасть Україні ракети «Таурус». Але він каже, що німецький уряд поки що упирається, так само, як колись упирався з танками. Потрібен час, але зараз це станеться в найближчий період. Я чомусь думаю, що така заява крокує напередодні того, що відбудеться. Німеччина дасть, це я розумію, але зараз це дуже цікава історія, тому що як відбувається, Росії фактично такими моментами показують, що дивіться, якщо ви не перестанете воювати, ми дамо ще цю зброю, і ми ще цю зброю, і ми ще цю зброю. Захід, колективний Захід використовує такі інструментарії для приборкання крейзі з Кремля. Хоча треба також казати, що в Європі дуже панікерські настрої. Я нещодавно повернувся після спілкування з європейськими політиками. Вони вважають вирогідним можливістю Третьої світової війни. І вони не там лякалки якісь розповідають, а вони дійсно переживають за це, і вони вважають, що її можливість вкрай висока, якщо Путіну не буде що втрачати. І що якщо він буде програвати, програвати, отак зовсім, то він може використати ядерну зброю проти якоїсь країни, наприклад, Німеччини, і сказати, що це помста за те, що використовується українська ракета. А те, що українська ракета, вибач, німецька ракета, а те, що німецька ракета прилетіти може кудись, ну все може бути там, все що завгодно. Тому вони цього бояться. Це не треба ховати цього, це правда. Так от, щоб цього не було, треба своїми ракетами займатися. Хочу нагадати, що в нас є КБ Южмаш, Південмаш. Так от, з керівником цієї структури досі ніхто не спілкувався. А це та структура, яка виробляла всі ці ракети, якими по нам зараз шмаляють з Росії.
А хочу нагадати, що Сатана СС-20 розроблялась, створювалась, випускалася в Дніпрі. Ну, я розумію, що це ракета, яка повинна виходити з-під землі, тому в Україні, скоріше за все, її не будуть створювати. Але там можуть запропонувати рішення. Час створювати свої ракети, час вже гатити по Москві, там величезна кількість легітимних цілей, там підрозділи поліції, які приймають участь проти України, ФСБ, структури, які генерують армію ботів, підрозділи військові, до речі, дивізія Дзержинського в Балашихі знаходиться і є велика кількість цілей, які допоможуть москалям і москвичам разом. Це різні спотворені такі тварюки, але вони різні. Відчути, що війна до них прийшла додому. Так от для того треба все-таки не Таурус чекати, який буде бити до 500 кілометрів, а робити свою. Але поки будуть жити в парадигмі, що війна закінчиться за 2-3 тижні, або от-от закінчиться, от-от, то розробляти ніхто не буде. І останнє, навіть якщо війна завтра закінчиться, для того, щоб вона не поновилася через 3, 5, 10 років, нам потрібні свої ракети. І це треба зрозуміти. Якщо ми не будемо виробляти свої ракети, якщо у нас не буде потужної зброї, то у нас станеться так само, як сталося після Хасавюртовських угод, коли спочатку з Чечнею Москва підписала домовленості до 91-го року, а в 99, до 2001 року, вибачте, а в 99-му році, в серпні місяці, в кінці серпня, на початку вересня, порушила ці угоди, напала на Чечню. А цей час, коли який був, використала на переозброєння, на розробку потужної зброї і посилення армії. Щоб ніхто не мав ніяких ілюзій. Росія буде працювати так само. Вона використає час для того, щоб потім напасти знов. Так от, щоб вона не напала, треба мати потужний арсенал. І ракети далекобійні можуть цьому завадити. Їм бажанням росіян напасти на Україну.
Абсолютно з тобою згодна, і ми про це так само постійно говоримо, тому що перемога буде. Як потім забезпечити мир, ми можемо потім окремо поговоримо про НАТО, про гарантії безпеки, але має бути і має виготовлятися своя зброя, і про це думати вже зараз. І от як про це думати зараз, якщо я зараз наведу декілька фактів, ти їх можна навести набагато-набагато більше, для цього, можливо, навіть не вистачить нашого ефіру на YouTube-каналі. А перше, це те, що і українці абсолютно свідомі, розуміють, і вони навіть другою проблемою після війни називають корупцію. Зрозуміло, що вона поширюється і на те, щоб робити зброю власного виробництва. І безпосередньо мені в ефірі так само говорять елементарні речі, Що немає закону, да, законодавчо треба врегулювати, і звертаються з листами до Верховної Ради, з Київської міськради для того, щоб дозволити виробляти безпілотники, виробляти дрони, що готові на це і дати і гроші, є бажання, і все. Але от закон цього не дозволяє зробити. Можна пригадати, як пам'ятаєш, скільки ми говорили до року, що ми не могли завозити мавіки в Україну нормально. І це все продовжується, і найбільш масштабних розмірах.
О, дивись, коли кажуть, що мавіки ми не могли завозити, а ти пам'ятаєш, як міністр оборони казав, що Мавік – це весільний дрон? Ну, весільний міністр інакше і казати не міг. Так от я хочу...
Слухай, тут можна говорити, да, і я кажу просто і про яйця, про цей скандал, і, розумієш, і в цьому контексті як налагодити виробництво зброї, коли його можна налагоджувати, все ж таки, як би це не звучало дико, але і в Україні, так, його можна налагоджувати спільне виробництво поза межами України, все це можна робити. Хочеться вірити, що це робиться таємно, і ми про це не знаємо.
Так, 100%. Використовується, але чомусь не на полі бою. Дивись, мені здається, що в Україні дуже полюбляють старий радянський принцип. Що треба робити, щоб корова менше їла і більше давала молока? Її треба менше годувати і частіше доїти. Так і тут. Для що треба зробити, щоб в Україні з'явилася своя зброя, далекобійна, потужна зброя або взагалі своя зброя. Про це треба частіше казати і менше робити. Тому що в нас є Укроборонпром. Хочу нагадати, Укроборонпром – це концерн, до складової якого входить величезна кількість військових підприємств, які виробляють різну зброю. Але у нас зараз 1,5 року після повноцінного вторгнення і досі немає ані заводу по виробництву своїх дронів. А от недавно Мартін Брест, це керівник проєктів Укроборонпрому, сказав, що Міноборони жодного разу не зверталися до Укроборонпрому про виробництво або не замовляло в нього ФПВ-дрони, це дрони камікадзе, жодного разу. А вони не можуть виробити їх, якщо нема держзамовлення. До речі, а де українські гранатомети? А де українські кулемети? Все це потрібно на фронті, цього не вистачає. Відверто. Але чомусь це ніхто не виробляє. У нас, ми розповідаємо про те, що ми ракети в космос запускаємо, ми гранатомет не можемо виробити. Міномети ми можемо робити, ми купуємо або отримуємо чешські міномети, словацькі міномети, за кордон. Де наші? І це, ну, для мене це дивина. Коли хлопці кажуть, що ми отримуємо американські гранатомети МК-19, це чудо, вони кажуть, це диво, це miracle. Але їм потрібно значно більше. А американців нема значно більше. Їх ніхто не готував в такій кількості. Так от треба свої виробляти. І за ці 1,5 року можна було вже налагодити виробництво їх, але немає. Гранатомети, хай тим БПЛА. А ще одне питання. Світ, скажи мені, будь ласка, а ми знаходимося під санкціями? Країна знаходиться під санкціями?
Про Україну?
Да. Так, Україна.
Ні. Ні.
Так чому Україна, яка не знаходиться під санкціями, не виробляє БПЛА і ракети, а Росія, яка під санкціями, виробляє? Як так дивно стається, а? Що ж заважає? Так я поясню, що заважає. Нема тих людей, які можуть запустити підприємство, ці, які можуть запустити виробництво. Є ті, хто можуть попилити бюджет, освоїти його, вкрасти, а людей, які у владі є, немає таких. Ні, вони є поза владою. Велика кількість людей. Я нещодавно спілкувався з людьми, які займаються виробництвом, великим виробництвом. Я запитав, ви могли би побудувати завод по виробництву БПЛА? Ну, ми, наприклад, там, щоб було десь до 50 великих БПЛА на там день. Вони кажуть, це можна зробити? Можна. Потрібна тільки базова модель і потрібно від 6 до 8 місяців. Гроші є, все є, було б держзамовлення. Ну і де це держзамовлення? Чомусь британці під час Другої світової війни, знаходячись під щоденними бомбуваннями, змогли побудувати величезну інфраструктуру виробництва всього, що необхідно для фронту. Україна цього не робить. Я не можу зрозуміти. І коли мені кажуть, а де виробляти? В підземних цехах, які нам залишились ще від Радянського Союзу. Це дуже просто. Але це треба робити. А якщо казати тільки Байден, чому ми не в НАТО, то і в НАТО не потрапимо, і зброя своя не з'явиться.